Розпаківочка замовлення з інтернет-магазину Аврора. Зараз буде такий незвичний формат. Буду стоячи розповідати про свої закупочки. Вона дуже важка і тут будуть дуже цікаві речі. Погнали! Перше, думаю, ви зараз здивуєтеся, але it's real. SPF з Аврора. Він коштував 350 гривень, начебто, якщо я не помиляюся. Угу. Ось так він виглядає, SPF 50. Будемо тестувати, ви скажете, що Марія, це що таке? Але я скажу, що він зроблений в Кореї. Коротше, будемо тестувати все. Тут моя улюблена камбуча, вона не продається в Аврорі поряд з моїм домом, тому я її замовила. Ось цей смак мій улюблений, цей також непоганий, тому замовила два. Мій улюблений спрей Tesori de Oriente. Тут все настільки добре запаковано. Ось такий спрей, білий мускут. Він настільки свіжий, я його обожнюю. Ви просто не уявляєте. Прямо зараз напшикуюся ним. В мене вже така баночка була і закінчилася, тому замовила другий такий. Далі також продукція Tesori de Oriente. Два гелі для душу. Білий мускус. Ось такий самий запах, як і в спреї. Давайте, давайте швиденько. В мене вже такий був, він мені дуже подобався. Подобається дизайн, такий stylish. І другий це... Так, як він називається? Він з запахом ванілі. Ось так він виглядає, я ледве відкрила. Так, далі спрей від комарів. Не буду його відкривати, думаю, нічого цікавого. Ще тут є лак для волосся. Ось такий, не знаю, такий не пробувала, але, думаю, буде непоганий. І остання позиція – це шампунь від Ziaja. Я такий також не пробувала. Буду пробувати. Так, на цьому все. На що ви хочете побачити огляд, пишіть про це в коментарі. Дякую за перегляд цього відео. Цьомочки-бомочки. Па-па! Па-па-па-па!